Хочете простий і теплий джемпер без заморочок? Зверніть увагу на пасми Gazzal Wool Star. За складом вона більше підходить для шкарпеток, але які теплі й чудові плечові вироби з нею виходять. Для об'ємних джемперів придивіться до Gazzal Alpaca Air. Це аналог відомої Drops Air, проте дешевше. І можу точно сказати, що вона відповідає всім вимогам пряжі для джемпера. А що можна запропонувати людям з чутливою шкірою, які на дух не переносять вовну? О, мало не забула, витрати вас дуже здивують. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні ми поговоримо про те, яку пряжу краще обрати для зимового джемпера, щоб вона була тепла, приємна до тіла, не кололася, гарно виглядала у виробі і приносила задоволення. І одразу наперед хочу вам подякувати за вашу підписку, лайки і коментарі. Це дуже допомагає нам в просуванні каналу. А ми рухаємося далі. Для таких виробів, як светр, джемпер або пуловер, слід обирати пряжу, в склад якої входить вовна, і чим вище її відсоток, тим тепліші будуть речі. Якщо хочете тонкий, але теплий джемпер, зверніть увагу на пасми Gazzal Wool Star. Це стовідсотковий меринос з меланжевим ручним фарбуванням. Пряжа тонка, але тепла, не колиться, вона дуже м'якенька, не пілінгується, добре тримає резинку і гарно виглядає у будь-якому візерунку будь-яким інструментом. Хоча з таким фарбуванням ваші вироби будуть класно виглядати навіть у лицевій гладі. Не сказала б, що витрати великі. Наприклад, на джемпер середнього розміру вам потрібно біля п'яти пасм. Але зауважую, що це меринос, і при пранні категорично забороняється використовувати кондиціонер, бо ви втратите виріб назавжди. Для об'ємних джемперів придивіться до Gazzal Alpaca Air. Це аналог відомої Drops Air, проте дешевше. В цій пряжі виробник вдало об'єднав меринос та альпаку і тільки зовсім трохи додав поліаміду для міцності. Нитка приємно в'яжеться, м'яка, трохи пухнаста, але зовсім не колюча. Для неї підійде будь-який візерунок і неважливо, чи то лицьова гладь, ажур або коси за ранами. При її в'язанні використовують інструмент більшого розміру, тому речі будуть в'язатися швидко, а великі отвори заповнюватимуться пухом, який зберігає тепло. Палітра у неї невелика, але які приємні кольори. Витрата пряжі, до речі, економічна. Наприклад, на джемпер вам буде достатньо п'ять-шість мотків, в залежності від розміру інструмента. Рекомендую ще одну пряжу, у складі якої є альпака, вовна і віскоза. Це Yarnart Milano. І можу точно сказати, що вона відповідає всім вимогам пряжі для джемпера. Скоріш за все, ви з нею знайомі по нашому майстер-класу «РЕГЛАН-ПОГОН». Виріб вийшов не товстий, але теплий, затишний, неколючий, приємний на дотик, з невеликим пушком. Мілана підійде для в'язання як спицями, так і гачком. І у будь-якому візерунку ваші речі будуть виглядати пристойно. Пряжі на виріб треба також не дуже багато. На стандартний джемпер середнього розміру вам знадобиться сім-вісім моточків, тобто триста п'ятдесят — чотириста грамів. Не так давно на полицях магазина з'явилася пряжа Alize Wooltime. За складом вона більше підходить для шкарпеток, але які теплі й чудові плечові вироби з нею виходять. Для неї ви можете обрати будь-який візерунок. Нитка середньої товщини, товстіша за шкарпеткову, гарно виглядає як в спицях, так і в гачку. А плюс цієї пряжі у тому, що це вовна супервош, яку можна прати у пральних машинах без докорів сумління. У пряжі гарна палітра однокольорових та секційних моточків. Секційка зручна, бо з нею не треба вигадувати візерунок. Витрати пряжі на джемпер складають всього п'ять мотків. Хочете простий і теплий джемпер без заморочок? Візьміть Yarnart Bellissimo і не пошкодуєте. Товста, м'яка, пухнаста пряжа в яскравих кольорах з градієнтом. З нею вам не треба підбирати візерунок, а завдяки товщини нитки вироби зв'яжуться досить швидко. О, мало не забула! Витрати вас дуже здивують. Всього три мотка, і ви отримаєте шикарний джемпер без зайвого клопоту. Майстер-клас на нього вже є в нашому блозі. Посилання обов'язково залишу під відео. А що можна запропонувати людям з чутливою шкірою, які на дух не переносять вовну? Моя рекомендація – гіпоалергенний Yarnart Jeans Plus. Його ще називають зимова напівбавовна. Нитка теж товста, легко і швидко в'яжеться. Гарно виглядає як і у лицьовій гладі, так і в інших малюнках. З ним ви отримаєте теплий та м'який джемпер, а виглядатимуть речі стильно завдяки крупній в'язці. А ось в цьому випадку витрати будуть трохи більші. На класичний джемпер лицьовою гладдю піде шість-сім моточків. А яку пряжу для теплого зимового джемпера можете порадити ви? Напишіть нам в коментарях. Більш повну інформацію про всі позиції ви можете знайти в наших оглядах. Посилання на них я залишу в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!